Діти – наше майбутнє. Сьогодні ці слова набувають особливого сенсу. Ми, освітяни, глибоко усвідомлюємо свою головну місію. Зберегти освіту значить зберегти громаду. Цьогоріч майже п'ять тисяч дітей навчаються та виховуються в наших закладах освіти. Це не просто цифра, це високий рівень довіри педагогам Покровської громади, який мотивує нас перетворювати виклики на можливості. Відкриття очної Покровської школи у місті Дніпро – головна освітня подія дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі разом ми доклали чимало зусиль, щоб діти повернулися до справжнього шкільного життя. Провели косметичний ремонт приміщень орендованої будівлі, облаштували кабінети меблями та технікою, які евакуювали із закладів освіти Покровської громади. Ми створили комфортний освітній простір для дітей усіх вікових категорій. У дошкільному підрозділі ен ве ка номер один відкрито дві групи – логопедичну та різновікову. До закладу здійснюється підвезення, організовано гаряче харчування за рахунок державної субвенції та коштів місцевого бюджету. Освітню локацію Покровського коду на проспекті Яворницького з першого вересня переведено до будівлі школи. Щотижня ми зустрічаємо дітей на заняттях з подолання освітніх втрат, підготовки до ен ем те, на тренінгах та розважальних заходах. Понад триста дітей відвідують Покровський код. Тут усі наші, усі свої. двадцять закладів освіти Покровської громади продовжують успішно працювати у дистанційному форматі. Наразі функціонує одинадцять шкіл, вісім дитячих садочків та два заклади позашкільної освіти. Освітні послуги дітям Покровської громади надають чотириста сімнадцять педагогів. Окрема увага дітям з особливими освітніми потребами. Інклюзивно-ресурсний центр проводить корекційно-розвиткові заняття дистанційно. Працюють команди супроводу дітей. вісімдесят п'ять учнів охоплено інклюзивним навчанням та педагогічним патронажем. Для майже п'ятисот дітей, які перебувають за кордоном, сформовано нові типи класів у другу зміну за повною освітньою програмою. У ліцеї номер два створено класи, які навчаються за українознавчим компонентом, та класи для дітей з тимчасово окупованих територій. В них навчається понад двісті учнів. Навіть в умовах воєнного сьогодення діти Покровської громади продовжують демонструвати високий рівень знань та виборювати призові місця у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Цьогоріч шістнадцять відсотків випускників дев'ятих та одинадцятих класів отримали свідоцтва з відзнакою. П'ятеро одинадцятикласників склало ен ем те на двісті балів. У другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад двісті п'ятдесят вісім переможців.
Учень десятого класу ліцею номер два Теличко Микита підкорив найвищу вершину на четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Школяр посів третє місце з математики та інформатики. За останні роки стрімко зростає кількість переможців обласного та всеукраїнського етапів Малої академії наук України. Цьогоріч вони принесли Покровській громаді тринадцять призових місць у третьому всеукраїнському етапі МАН. Лідерами за кількістю переможців є ліцей номер один та ліцей номер два. Демонструємо гідні результати у мовно-літературних конкурсах імені Тараса Шевченка та імені Петра Яцика. На обласному рівні у нас двадцять сім переможців, на всеукраїнському – семеро. Тріумфальним став дві тисячі двадцять п'ятий рік для учня дев'ятого класу ліцею номер два Литвина Нікіти. Школяр здобув абсолютну перемогу у трьох міжнародних конкурсах. За уславлення України на світовому рівні Нікіту нагороджено відзнакою Президента України. У пріоритеті патріотичне виховання учнівської молоді. Команда ліцею номер два «Українські титани» здобула друге місце у національному етапі всеукраїнського конкурсу командно-штабної гри «Кіберджура». За вагомий внесок у розвиток освіти тридцять наших учнів є стипендіатами Покровської громади. Поруч з кожним обдарованим учнем талановиті педагоги. У всеукраїнському конкурсі «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять» взяли участь більше двадцяти педагогів наших шкіл. Фіналістками конкурсу стали педагоги ліцею номер шість та гімназії номер три. А почесне друге місце посіла учитель гімназії номер два Олена Рєпіна. Вчителька хімії ліцею номер два Олена Трубчиніна стала фіналісткою освітньої премії імені Павла Тичини. За сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток освіти директора ліцею номер два Рудик Валентину та учителя історії ліцею номер два Островську Світлану відзначено подяками Міністерства освіти та науки України. Інноваційним проривом у розвитку освіти Покровської громади стала співпраця із закладами вищої освіти – Маріупольським державним університетом та Дніпровською політехнікою. У рамках меморандумів з Покровською ем ве а ми реалізуємо спільні освітні проекти і відкриваємо нові можливості наукового спрямування для наших здобувачів освіти. Дбаємо про безпекову свідомість молоді через діяльність Покровського підрозділу Всеукраїнського дитячого громадського руху «Школа безпеки». Учасники школи провели для дітей громади понад двадцять тренінгів з першої домедичної підготовки. Співпрацювали з німецькими партнерами, відвідали таборування на Черкащині та всеукраїнському семінарі-практикумі на Тернопільщині. За підтримки Донецької обласної державної адміністрації для організації дистанційного навчання отримано сто п'ятдесят чотири ноутбуки, оздоровлено сто сімдесят одну дитину у санаторно-оздоровчому центрі соціальної реабілітації «Смарагдове містечко». Крок за кроком ми рухаємося уперед, бо наша сила у єдності, у взаємній підтримці та спільній меті. Попереду нові плани, нові ініціативи, нові звершення.
Бо освіта – це форпост майбутнього. І наснагу вистояти у ці складні часи нам дарує віра у те, що найяскравіші сторінки історії України напишуть саме ті, кого ми навчаємо сьогодні.